Так, в общем, що я вам хочу сказати, що е, для мене поїздки ці всі волонтерські — це не е, гастролі е, якихось е, певцов, исполнителей, а це як робота. Робота, в якій ти в вісім утра встаєш і, вибачте, в вісім вечора, мабуть, що лягаєш. І коли ти цілий день ганяєш, як собака, вже з язиком на плечах, то ти не думаєш ні за фотозвіти, ні за відеозвіти. Е, у мене немає оцих режисерів, оцих е, зйомок з висоти птичьего полёта, срежиссированных видео, фото, отчетов огромнейших на, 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 на фоне количества ста двухсот военных. Я собі скромно, хто захотів з хлопців подякувати, але ж знову таки, щоб я їх не світив. Я кажу, хочете подякувати? Чому? Бо люди мають бачити, знати, що вони присилають, куди воно уходить. Ми ж, ну, ми ж передаємо з рук у руки, а не спутник неба. Тому е, декілька слів хочу сказати військової подяки, в першу чергу вам, людям, які відгукнулися на мій призив зібрати великодні кошики. От, тому що ми ж якби не притула, ми довозимо все до окопів без запитів, без письмових запитів, без печаток, без комбатів, без якихось вимог, заповнення заяв. Чітко і по суті. Позвонили, написали, ми приїхали, передали. Так, передали ми. Отакі ось тут багато чого смаколиків. Не стану все перебирати, ви і так все бачите, там і печиво, і, і все. І пару слів.
Так, дякуємо дуже вам, добрі люди, що допомагаєте нам, військовим, у такий важкий, у таку важку годину. От, через Олексія Оскера, який все передає, майже все, що в нього є, і не залишає нічого собі, а це дуже важливо. І не робить так, як багато тих причундєїв робить це. Так що дуже дякую вам за смаколики, за підтримку. Це дуже важливо на сьогоднішній день, бо дуже гострі питання зараз стають, постають перед нами. І ця підтримка з вашого боку, а також з боку Олексія Оскера, дуже важлива для нас. Дуже вам вдячні.
Він не став казати імена цих прохіндєїв, ми і так їх знаємо, їх ми називаємо мегаволонтерами ще. Ну і до слова, щоб ви розуміли, які пікапи мега круті доїжджають до наших пацанів. Ну, зі своєї сторони скажу так, моя совість чиста перед Богом, перед хлопцями. Всім дуже дякую. Ну що, слава Україні!
Героям слава!
Все, дякую всім.